Так, вітаю, друзі, нова серія. Сьогодні знову по розточці, і просто чого вона знімається, по-перше, циліндри для товариша на реставрацію. По-друге, в мене стоїть задача, просто цікаво визначити, наскільки точна буде обробка циліндра вже фінально після хонінговки. Ну, отак от, певна робота планується, і треба знати, наскільки точний еліпс получається в циліндра. Ну, прям з точністю до сотки, щоб знати капітально. Тому, ну, цим питанням при розточці я ніколи не задаюся, але зараз чисто експериментально того і знімаємо. Поршень, такий о поршеньок, непонятно чийого, виробництва, старих запасів. Коротше, давненько вже він пилився в магазині, товариш купив, і в нього він вже лежить теж. Так, ну, як закон вже, для того, щоб зробити нормальну розточку, то треба поновити базу, бо, бо тут, бачите самі, що робиться. Та чудо просто, а не база. Ну тако, оті кулачки завжди виручають довгі. Сильно там зажимати не треба його, щоб що не нашкодити, але й щоб не вилетів. Так. Отаво жидкость, що пан Давид подарив, то я її вже опробував при фрезеровці картера Ява. То вона працює в рази краще, як наша ведешка. Чистота після неї. Тако підсвічу. Чистоту не порівняєш. Якщо тої процедури не зробити, то потім розточиш, поставиш на картер, а воно там грає, гуляє, бо воно вітряком. Так, перший сйом, бачите, совєтське качество. Три сторони бере, один вугол завалений. Тут така ваша робота. Так, пацани так десь тягнули циліндра, що чуть вухо не відірвали. О, колега привіз, кляцає, сидить там. <laughs> Така от робота. Зараз ще й те виправимо.
Все, чистенько, тільки що вже мінус дві десятки по висоті він втратив. Ну, для такого циліндра то не є багато. Так, ще одна необхідність. Ну, бо там побите оте місце, знаєте, де прилягання головки. Зараз його торцанем. Тоже. В загальному, поки підрівняєш площини, то вже і не треба головку підрізати, щоб степінь стиску компенсувати під дев'яносто другий бензин. Зараз колега розкаже, чого так побиті циліндри бувають.
Дивіться, от якщо ви бачите, що того побите, то, то як воно, коротше, було, як воно відбувалося. Це спочатку, ну, влупили оковитої, і тоді, коли він їм не ліз, розумієте, вони, ну, вони сокирою, коротше, добили, ну, добивали, добивали, бо він їм не йшов.
Добили циліндра.
А не йшов, там щось кольця закосило, чи щось, ну, кольцо, може, не попало в стопор. І, і вони, ну, сокирою, коротше, товкли, а потім, а потім, от, потім притреться і на солідольчиком, солідольчиком треба змазати.
Так. Добили, а потім воно притреться і буде їздити. Да, солідолом помазати і люкс.
І тут треба азбестову нитку, нитку, отако накласти.
Да. Ось така робота. Так, виставився. Шпиндель. Так, і поїхали. Трошки здвинувся зразу на вихлоп. Бачите, зі сторони вихлопа бере, бо там яма завжди найбільша. Ту сторону поки що не бере. Так, дивіться, бачите. Ну, вироботка космос просто коняча. Там аж знизу взяло і тут.
Але бач, на вихлопі, ну, село.
Ну, бо я здвинувся на сторону вихлопа просто. А бачите, яка чистота після проточки. Ну, станок гарно точить чисто. Жорсткість шпинделя рішає. Так, і потрошки добавляю. Дві десяточки візьму, бо тут у мене запасу ого-го. Коротше, що хочу показати вам. Дивіться сюди. Чесно, за всю практику, скільки часу я роблю, я не зустрічав такої гільзи. Твердість настільки велика, що я просто вже підтачую різця. Я точу обично ве ка вісім беру для розточки. І вже от пройшов, звісно, я трошки, але бачите, по-перше, блеск який гільзи. Твердість прям капець. Дасиш більший сйом, починається вібрація, не хоче брати, якісь такі вкраплення в ній. Ну, я, я не уявляю, що це. Ну, циліндр із старого мотоцикла, бачите, п'ятдесят шостий їжак. Коротше, така штука.
Раніше виробили.
Цікаво. Видно, колись щось знали і робили лучше. То, певно, ще німецька технологія.
Технологія майбутнього. Так, другий комплект брусків. Мелший. Хонінговка як рілля виглядає. Ну і тако, по самій точності обробки отвору. Ну, хонінговка теж є точний, точна обробка. Дивіться, просто збиваємо на нуль. Так? Просто на нуль. Ану, переставляємо. Давай тако, по конусності спочатку отвору. Чітко нуль. Ну, нуль, і все. нуль. І по еліпсу. Просто ніколи навіть цим ніхто не задає це питанням. Це ж саме нуль. нуль. Ну, тут дьоргаєш і просто дьоргається стрілка. Все. Які питання? Питань нема. Так, ми знову вдома. Дивіться, яку я штуку собі закупив. То до майбутнього ремонту починаю готуватися. Воно щось затягується, але все одно. Такий німецький мотор-вентилятор на витяжку буду собі робити. Ну, тут, звісно, капець моща. один і сім кіловата. Ну, бачите, яке воно здоровезне. То так, похвалюся, піде в комплекті до тих ламп, що подарив Василь Дещинський. Він, ну, я ними не можу натішитися собі. Тако вони виглядають, я тут собі підчепив, то вони вже чекають нового, і зараз покажу, як вона світить. Оп, зарядилася і єсть. Ну, блін, тут, ну, видно, так камера фокусується, <laughs> ну, вона капець світла дає. Одна лампа, бачите, яка вона дуже лезна, двохметрова. Два метра чистого світла. Гатить дико просто. Так, і по циліндрові. Та хонінговка така, як рілля. Тепер дивіться, е, ну, вже міряв я один раз. Там ще переміряю в себе. Нуль. Так. Далі тако переставимо. Нуль. Так, тепер давайте аж вниз. Заїдемо туди. Так. Нуль. І туди переставлю нуль. Тобто, що, головка, то вона точність дає.
Тут точність просто, що тримати чим мірити. От у мене, наприклад, мій нутромір, він вже трошки розшарпаний, бачите, він там на пів сотки показує або в плюс, або в мінус. Один раз так, один раз так. Бо вже він, знаєте, йому вже років до років. То і точності для циліндрів, то за голову хватає. Ну, в товариша новий е, нутромір, то в нього показував взагалі кожен раз в нуль. Ну, смисл в тому, що, що в принципі, геометрія отвору дуже класна. От це тільки, виходить, в циліндрах, ну, тих, де такі високі підйоми, гільзи, так, то їх дуже відгинає. В цьому нема такої проблеми. Тут досить така масивна рубашка, бачите, тримаєте все. І все. Якби взяти, скажімо, я думаю, якби не було віку, ну так як в автомобільному циліндрі, то там можна зробити просто, ну, просто в ноль абсолютний. Так, такий о поршень вже бачили, я його підтер вже, бо ті боки були в плюсі <laughs> відносно розміра заміру, там до десятки одне доходило аж. Зробив і досить такий плотненький варіант. Товариш собі буде обкатувати і буде їздити. Ну, така во робота, коротше. Ви знаєте, хто вподобав відео, знаєте, що зробити. Як завжди, радий був вас всіх бачити. Дякую за перегляд. Бувайте!